Добрий ранок. Я сьогодні вирішила зробити собі розгрузочний день від спокійного життя. І тому я їду у Флоренцію з двома пересадками. Через всі перешкоди я все ж таки дісталася пункту призначення Флоренції. Відчуття було, коли я вийшла з вокзалу, що я приїхала у Львів, чесно кажучи. Якось так такий трамвай проходить, там бачиш десь церкву вдалині. Бо як не крути, вони були Європою завжди, навіть коли були в колонії. Дивіться, оце коштує 6,50. Така от Флоренція. Я заплатила за сніданок в Пармі 2,90.
Buongiorno.
Дивіться, оце вовк, це не пес. Це справжній вовк. Румунський вовк. Румунський вовк. Бачите? Італійці полюбляють замість собак заводити вовків. Є ще отака розвлікуха. Скуза. Дивіться, в якому завгодно місті Італії можна поїсти дуже дешево, зайшовши в такий прилавочок зі всякими бутерами. Подивіться на ціни. Найдорожче це 9 євро. Сир. Це супер свіжак. Пішов мужик моєї мрії, але в нього є дружина, і от вона допила Кока-Колу. Пощастило їй, бо він теж любить собак, яких люблю я і ніхто більше не любить із моїх знайомих. Нічого, я зустріну його обов'язково. І ми одружимося, у нас буде дві собаки такі. Може, три. Ну, там, де три, там і чотири.
Я придбала свій обід в тому самому закладі, і мені обійшлося, зараз секунду, мені обійшлася ця огромна булка, просто вона здоровезна, вона, не знаю, дуже велика і тут дуже багато начинки. І келих вінчика домашнього за 11 євро. В дуже прикольному місці. Літають голуби, сидять багато людей, всі їдять. У мене шикарний вид, тільки подивіться на це. Тільки подивіться на цю купу людей. Розкажу вам свої враження про Флоренцію. Дивіться, якщо у Флоренції вас не вбив голуб, то ваша подорож нормальна. Я нарешті дійшла до Apple Store для того, щоб вирішити своє питання з наушниками. Вони в мене, не знаю, як це пояснити. Вони, коли я розмовляю по телефону, вони в мене риплять жорстко. І це сталося давно, і я терпіла, терпіла, а тут все, я вирішила, що я не терпіла. І дивимося.
Colgo la cover, eh? Does make sense?
Adesso ho capito.
Back in a few seconds.
Питання з AirPods вирішено, і без сонця мені подобається більше, бо сьогодні так ліпило те сонце. Важко було ходити і дивитися. Це вже <clears throat> вечірня атмосфера. Сказати, що стало менше людей, якби ні, абсолютно однакова кількість, як була, так і є. Знаєте, я скільки раз не була у Венеції, я такої кількості людей не бачила. Мені казали, що там дуже багато туристів, якби ні.